В цьому випуску: Ф'юрі то хоче бою, то тікає. Гучна заява менеджера Усика про трилогію. Можете пропонувати мені мільярд, я не повернуся. Шокуюче зізнання циганського короля. Чемпіонська заруба в кулачці. Аракелян проти баскетболіста за трон KLAN FC. ПОГРАБУВАННЯ ПАРКЕРА. Визначився новий суперник Олександра Усика. Вітаємо на BOXLINE. Щоб підтримати нас і завжди бути в курсі останніх подій боксу, підписуйтесь на канал. Менеджер Олександра Усика, впливовий та досвідчений Егіс Клімас, розвіяв усі чутки щодо можливого завершення кар'єри українського чемпіона, а також він поділився думками про трилогію з Тайсоном Ф'юрі. Усик заявив, що буде боксувати до 41 року. Я дуже задоволений його рішенням. Він хоче залишатися активним, хоче підтримувати бокс на цьому рівні. Це його вибір. Він відчуває, що в ньому ще багато сил. Як він сказав після останнього бою, це лише початок.
Чи коли-небудь він розглядав варіант завершення кар'єри, чи було це на горизонті?
Я ніколи не чув від нього слів «я втомився, у мене немає мотивації, я більше не хочу цим займатися». Він завжди був налаштований продовжувати кар'єру в цьому спорті.
Тайсон Ф'юрі хоче знову битися з ним. Чи хоче цього Олександр? І конкретно для вас це був би цікавий поєдинок?
Я не знаю, треба дивитися по ситуації, що буде доступно. Він уже двічі перемагав Ф'юрі. Його позиція, він завжди готовий. Але це питання не до мене, це питання до фанатів. Чи зможуть вони заповнити стадіон, ми не знаємо. Тайсон Ф'юрі каже, що хоче битися, але чи справді він цього хоче? Мій хлопець готовий. Він тренується, він ніколи не казав, що завершує кар'єру. А Тайсон, ми ніколи не знаємо, що з ним буде далі. Він то йде на пенсію, то повертається, то знову хоче битися, а наступного дня вже не хоче. Ми справді не знаємо. Ми просто будемо продовжувати роботу, те, що реально, битися з реальними претендентами.
Я знаю, як ти ставишся до свого бійця, Егісе. Чи є хтось, хто міг би перемогти Олександра Усика?
Послухай, це бокс, тут можливо все, все може статися. Але з його витривалістю, боксерським інтелектом, рухами, мисленням у бою, я не думаю, що зараз є хтось, хто міг би його перемогти. Наступним суперником Усика за найвірогіднішим сценарієм стане переможець бою Паркер Вордлі. Про це прямо заявляв директор команди Сергій Лапін, наголошуючи, що саме цей бій стане ключем до визначення чергової жертви українського чемпіона. Але світові експерти здійняли хвилю суперечок, а з ким ще може битися Усик? Хто взагалі зараз хоч якось здатний скласти конкуренцію найкращому боксеру планети? І ось найцікавіше, все більше провідних експертів приходять до одного висновку. Найнебезпечніший опонент для Усика – це непереможний 33-річний німець Курт походження Агіт Кабаєл, рекорд якого складає 26 перемог, 0 поразок та 18 нокаутів. Він не просто йде без поразок, а ще й володіє тимчасовим чемпіонським поясом WBC, а це автоматично робить його головним претендентом на повноцінний титул, який зараз прикрашає плечі Усика та не планує змінювати адресу ще мінімум 2 роки. Кабаєл – це не просто черговий важковаговик у рейтингах. Це голодний, жорсткий і амбітний претендент, який мріє зрубати з трону непохитного українця. Саме його сьогодні називають новим потенційним нічним жахіттям для чемпіона. Що ж до боїв із Джошуа або Ф'юрі, тут все вже давно зрозуміло. Спортивної інтриги нуль, адже Усик двічі декласував обох, показавши всьому світу різницю між майстром і просто великими хлопцями із сценічною харизмою. Та навіть попри це, такі поєдинки залишаються неймовірно вигідними фінансово, і їх можна дуже легко продати. Скандальний британський супертяж Тайсон Ф'юрі, який після двох нищівних поразок від Олександра Усика перетворився зі страшного циганського короля на короля відмовок, знову зробив гучну заяву. Поринь у світ боксу разом з Фабет. Хоча його промоутер Френк Ворен продовжує кричати про фантастичне повернення в 2026 році, і сам Тайсон зовсім недавно обіцяв третю війну з українцем, тепер він знову змінив пластинку. Ніби й варіанти для повернення є, і гроші давали б шалені, але Ф'юрі раптом перестав бачити сенс у продовженні кар'єри. У мене немає жодної причини повертатися до боксу. Мені вже 37 років, і 25 із них я провів у рингу, проливаючи кров і проходячи крізь справжнє пекло. Навіщо мені повертатися? Я бився за гроші та титули, але зараз у мене так багато грошей, що я просто не здатен їх витратити за все життя. І титулів я здобув неймовірну кількість. Та чи зробило це мене справді щасливим? Ні. Але мені дійсно подобалося боротися за пояси, подобався той шлях, той постійний підйом на вершину. Саме це найкраще у боксі, це правило, яке ніколи не зміниться. Хочеш перемагати, борись і страждай, і я це пройшов сповна. Я можу повернутися будь-якої миті, хоч завтра, але я просто не хочу робити цього більше. Можете хоч мільярд фунтів запропонувати, я не повернуся. Я в доволі доброму стані для людини, яка стільки разів билася і стільки разів доводила, що вона номер один. Але я більше не хочу ризикувати тим, що маю. Я не хочу спокушати долю, я не хочу отримати пошкодження мозку чи ще якісь страшні наслідки, які наздоганяють боксерів. Мені не потрібні зайві травми, я вже достатньо прожив у цьому рингу і віддав цьому спорту все, що мав. Отакі перли видає час від часу жадібне пузо, яке досі не може змиритися з тим, що його царювання безповоротно знищив українець. І хоча звучить ця заява на диво логічно для Ф'юрі, але схоже, що долю він уже давно спокусив. І берегти голову запізно, адже біполярка вже явно присутня. Ще 2 тижні тому він пафосно оголошував про повернення у 2026-му, а зараз уже кричить, що не вийде і за мільярд. То як так виходить? Фанати уже висловилися. Одні впевнені, що Ф'юрі просто набиває собі ціну. Інші кажуть, що це його відповідь на позицію команди Усика, які не бачать сенсу в проведенні третього бою. Але погодьтесь, попри всю цю комедію зі словами, світ все ще хоче бачити цигана в рингу. Як мінімум заради великого бою з Ентоні Джошуа.
На днях Київ буквально здригнувся від вибуху адреналіну. У столиці відбулося грандіозне бойове шоу, яке ще довго обговорюватимуть фанати кулачних боїв. KLAN FC провела вже 11-й сезон легендарних поєдинків на голих кулаках, і цього разу мішкогон перетворився на справжнє поле бою, де зійшлися два українських козаки у боротьбі за чемпіонський пояс у ваговій категорії до 85 кілограм. Молодий, але вже грізний 23-річний одесит Амір Аракелян, відомий своєю вибуховою манерою ведення бою, вийшов проти трохи досвідченішого, але не менш амбітного 27-річного киянина Вадима Теплюка, якого в бойових колах знають під прізвиськом «Баскетболіст». І не дарма, його зріст 194 сантиметра, а розмах рук дозволяє контролювати дистанцію як справжній майстер. З перших секунд бою Теплюк почав методично працювати лівим джебом, тримаючи Аміра на відстані, наче Володимир Кличко у своїй золотій епосі. Його футворк чіткий, холоднокровний, а удари точні, як хірургічні інструменти. Але Аракелян не з тих, хто буде просто стояти і дивитися. Він відповідає запальними агресивними атаками в стилі Дерека Чісори, намагаючись прорватися крізь захист і вирішити все одним потужним ударом. Бій виглядає рівним, але напруга наростає. Одесит хоче заруби, а баскетболіст технічного домінування. І головне, обидва мають сталеві щелепи, жодних ознак слабкості. В третьому раунді Теплюк продовжує контролювати темп, працюючи джебом, але Аракелян не здається, він розриває дистанцію, запускає розмашисті комбінації, змушуючи Вадима вступати в ближній бій. І тут починається справжнє пекло. Удари летять з обох боків, переповнений зал клану вибухає емоціями кожну секунду. Це не просто бій, це війна характерів. Четвертий раунд. Вадим тримає центр мішкогону, наче король арени. Його джеб як метроном, що задає ритм бою. Але раптом несподіваний жорсткий бекфіст від Аракеляна, який ледь не зносить Теплюка з ніг. Киянин хитається, але вистоює. П'ятий чемпіонський раунд. Обидва бійці виснажені, але не зламані. Амір, опустивши голову, йде вперед як бульдозер, насипаючи важкі удари в корпус і в голову суперника. Аракелян хоче заруби, це вже не техніка, це інстинкт, це боротьба за виживання. Емоції зашкалюють, зал гуде з кожною атакою. Але Теплюк не пасе задніх, він грамотно працює в захисті, відповідає своїми жорсткими комбінаціями, не даючи одеситу шансів на фінішний удар. І ось фінал. Судді оголошують одноголосне рішення 49-46 на користь Вадима Теплюка. Баскетболіст стає новим чемпіоном KLAN FC. Його точність, холоднокровність і стратегія дали свої результати. Але бій був дуже близьким. KLAN FC вкотре довів, що кулачні бої в Україні – це не просто спорт, це шоу, це емоції, це вибух. І якщо хтось ще сумнівається, нехай подивиться цей бій. Бо кулачка в Україні одна з найжорсткіших, найвидовищніших і найпотужніших у світі. У ніч на 26 жовтня Лондон здригнувся від боксерського протистояння, яке вже називають одним із найгучніших боїв року.
На легендарній арені О2 зійшлися два титани важкої ваги. 33-річний новозеландець Джозеф Паркер з рекордом 36 перемог, 3 поразки та 24 нокаути, та 30-річний британський нокаутер Фабіо Вордлі з рекордом 19 перемог, 0 поразок, 1 нічия та 18 нокаутів. Обидва тимчасові чемпіони WBO та WBA, обидва голодні до слави. І обидва знали, що перемога відкриє двері до головного бою життя, поєдинку з Олександром Усиком за абсолютне чемпіонство у хевівейті. З перших секунд стало зрозуміло, це не буде звичайна технічна шахова партія. Паркер більш досвідчений, одразу взявся за справу, активно працюючи лівим джебом і намагаючись нав'язати свій темп. Вордлі, хоч і обережний, не приховував своїх намірів, він прийшов за нокаутом. Наприкінці першого раунду Паркер пробив захист британця потужною комбінацією, змусивши фанатів на трибунах затамувати подих. Паркер продовжував тримати суперника на дистанції, проте Вордлі, як справжній хижак, дочекався моменту і влучив у голову новозеландця. Ближче до кінця другого раунду Фабіо буквально загнав Паркера в канати, обрушивши на нього шквал ударів. Джозеф ледь вистояв, його підборіддя не витримало. Це був раунд, який беззаперечно забрав собі британець. У наступних хвилинах ринг перетворився на арену виживання. Вордлі перехопив ініціативу, але Паркер не здавався. Кожен удар міг стати вирішальним. У центрі рингу точилися розміни, які змушували глядачів забути про дихання. Паркер знову затиснув суперника в канатах, сипав ударами, але Вордлі відповідав не менш жорстко. Це була справжня війна, де кожен сантиметр рингу здобувався кров'ю та потом. У середині поєдинку Паркер виглядав технічнішим, швидшим, точнішим. Його удари, корпус, голова, подвійні джеби проходили крізь захист британця. Але Вордлі не здавався, він знову і знову йшов вперед, затискав Паркера, змушував того працювати на межі можливостей. У сьомому раунді відбулася справжня рубка, затяжна, безкомпромісна, така, що змушує поважати обох. Ближче до фіналу Паркер почав домінувати. Його швидкі ліві комбінації, атаки в канатах – усе це демонструвало, що він не просто боксує, а диктує правила. Вордлі виглядав втомленим, але не зломленим. І тоді у 10-му раунді сталося те, що могло змінити хід бою. Паркер атакував, але Вордлі, немов звір, вирвався з-під тиску і сам загнав новозеландця в канати. Він буквально забивав Паркера, і здавалося, що Джозеф от-от впаде. Але він вистояв. Це був момент, коли весь Лондон завмер, а Вордлі ледь знову не зламав хід поєдинку. 11-й раунд став кульмінацією. Вордлі, відчуваючи запах крові, пішов ва-банк. Його атаки були затяжними, безжальними. Зал вибухав емоціями, Паркер ледь тримався на ногах. Фабіо продовжує тиснути опонента. І тут рішення рефері. Британський суддя зупиняє бій, визнаючи технічний нокаут. Паркер обурений сперечається, адже він лідирував за очками. З його досвіду він мав би знати, що можна було взяти коліно, виграти собі 10 секунд на відновлення, але момент, на жаль, втрачено. Фінал скандальний, суперечливий, але офіційний. Перемога Фабіо Вордлі технічним нокаутом у 11-му раунді. Багато експертів сперечаються, чи варто було зупиняти британському рефері цей поєдинок так рано. І тепер саме Вордлі головний претендент на бій з Олександром Усиком. Це бій, який може змінити історію хевівейту. Після поєдинку британець кинув виклик Усику. Я маю сказати одну річ, лише одну річ. Це те, що ми планували, це те, що ми відтренували. Уся шана Джозефу Паркеру. Ця людина заслуговує неймовірної поваги від мене. Він заслужив світову повагу від боксерської спільноти. Джо ризикнув, хоча не був зобов'язаний. Він вийшов проти такого ризикового бійця, як я. Так, я не сильно досвідчений, але чого мені бракує в досвіді, я компенсую підборіддям, серцем, рішучістю, волею. Я казав усім ще до початку цього бою: сьогодні я не програю, цей пояс буде моїм, я його візьму. Ти кричав "Усик, Усик". Ось людина, яка може організувати той бій. Я сподіваюся, що ми зможемо зробити той бій. Френку, у тебе було багато хороших важковаговиків, багато неймовірних історій, але ця може стати твоєю найбільшою. То що, наступним буде Олександр Усик? Ну, він сказав, що хоче цього, і саме так воно й буде. Цей бій триватиме 36 хвилин, але йому потрібна лише одна секунда, і він доводить це знову і знову. Знаєте, він знову програвав у цьому бою за очками, але людина без жодного аматорського досвіду, лише 20 професійних боїв, виходить проти колишнього чемпіона світу, проти бійця, який щойно побив чотирьох хлопців із топ-10 і просто зніс його. Френк, чи говоримо ми про великий літній бій на стадіоні? Ми знаємо, що фанати прийдуть підтримати Фабіо Вордлі проти Олександра Усика. Це буде бій за всі титули в хевівейті, хіба ні? Ну так і є. Дозволь сказати тобі дуже просто. Олександр великий чемпіон. Він сказав, що хоче битися. Він не збирається звільняти цей пояс. Він не відмовиться від титулу. Його наступний бій з Фабіо Вордлі буде за чотири пояси. Не за один пояс, за чотири пояси. Фабіо, у мене для тебе є хороша новина і погана новина. Хороша новина – це буде Олександр Усик. Погана новина – це буде занадто велика подія для Портман Роуд. А як ти себе почуваєш, коли чуєш про найвеличніший бій усіх часів, який вирішить абсолютно все у надважкій вазі, Фабіо? Це звучить як сон, звучить як казка, але це реальне життя. Я доказ того, що важка праця, самовідданість, любов до боксу, любов до спорту можуть привести тебе на вершину в цьому спорті. Ти маєш віддати боксу себе повністю, але бокс може віддячити тобі всім і навіть більше. Друзі, а на вашу думку, чи справедливо, що рефері зупинив поєдинок, коли Паркер хотів і був готовий стояти до кінця? Адже можна було просто відрахувати нокдаун. І за кого ви вболівали в цьому бою? Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!